Вітаю вас, друзі! Ось пізня осінь. Осінь, кінець листопада. Отам уже сідає сонечко у нас за забором. Ну, я тут пройшлась, подивилася і думаю, ну, треба вам все-таки показати осінній наш сад. Хочу сказати, що ну, ось так потрішки робота робиться. Уже який раз ми згрібаємо листя. Ось тут кіця моя ніяк спокою не знає, коли я вийду. І хочу показати, що у нас зараз квітне. Ось такі малесенькі, малесенькі примулки. Дивіться, які вони гарні. Це примулка із серії балерина чи балерина Нестеріне. Ось такі ось вони, так. Ну, дивися, білочка ти наша, що ти хочеш? Допомагає мені. <clears throat> Значить, на цій клумбочці, яка знаходиться попід парканом, в тіні влітку, в тіні оріха, горіха, в тіні яблуні. У мене ростуть такі рослинки, ну, які потребують трішки притінення. Ну, звичайно ж, це морознички, тому що я їх полюбляю і збираю колекцію. Ось такі вони. Це ось це цього року, але нічого, будемо чекати потім. Такі також, це із серії Квінтеса. Значить, примулки. Потім бронери ще не скинули своє листя, а стільби вже заховалися, гравілати. Тут у нас їм трішки полив, і я прикрила все корою. А ось іще така примулка, яка не квітне. Сорт ваніла. Ох, вона ж і гарна, ох і гарна. Я розсаджувала, їх більше було, але все-таки не треба розсаджувати в жару, то тоді ми нічого не пропаде у нас. Значить, ще у мене такий експеримент, і тут це я сама взяла череночок і живцювала, такі вона все рівно, отак от, бачите, що робить. І живцювала ось цю гортензію. Взяла її так Ну, вийшло почеренкувати, але я не можу зрозуміти, чого це в мене верхніх бруньок немає. Чи я їх прищипнула по незнанню, чи у мене, може, щоб кущик був. Але ось такі от там ідуть. Ой, ну це ж ніяк мені не дає вона знімати. Так, кіця ти наша. Ну, достатньо. Так, також якась примулка в мене прикопана. Морознички. А оце знаєте, що я поклала? Це я поклала, ми обрізали ялівці. Ялівці обрізали. І я поклала, щоб потім укрити гортензію. Так, йдемо далі. І ще отак попід парканом у мене і тут є така клумбочка тіньова. Значить, тут, дивіться, яка примулка. Це та, що в неї дуже-дуже темне листя. І вона навесні дуже-дуже гарна. Це мені подарувала моя подружка з Фейсбук, Анічка. Вона завжди заходить на мій канал подивитись. Дякую їй. І до неї звертайтесь на Фейсбук, Анна Куць. У неї дуже гарні рослинки. Також така жовтенька. Тут у мене розсаджена. Ще ось така ось гортензія. Також буду накривати і надіюсь, що я збережу для майбутнього цвітіння. Так, чоловік все ж таки займається вигрібанням листя з газону. Ви знаєте, його треба прибирати, тому що отак зостаються ось в таких там, таких от ямочках, і потім все випріває. Тут ми посадили ще малину, вона молоденька, то тут ми листя не збираємо. Так, ну, пішли, підемо далі. Ну, це, мабуть, всі так займаються зараз. Звичайно ж, дуже гарно виглядає в таку пору, а також і в зимню пору. Це каркас саду. Це, звичайно, хвойні, які ми почали садити, як тільки придбали цю ділянку. Ще навіть не построїли наш будинок. І якраз я хочу сказати, що ми дуже зарано їх почали садити. Тому у нас було дуже багато випадів. Але все рівно багато чогось залишилось. І ось так це зараз виглядає.
Тепер я підсаджую дещо. Навіть там у нас є ялинка, яку ми купували собі на Новий рік в горщику. А потім ми її сюди висадили, ну і так вона зростає. Ми її, щоб вона нам не заважала, ми її підстригли. Ну, нехай буде так. Так. А ось тут у мене ростуть. Я зовсім-зовсім не розумілася ні в якому дизайні ландшафтному. Але все-таки якось читала в отих журналах, які були, ну, що треба садити якось по три. От щось в мене таке було. І отак, як ідеш отак, і в нас доріжка завертається, то я тут якраз оцю трійцю я посадила вірно. Одна у нас висока, друга у нас широка книжечка така. І оце ялівець монарх. Йому дуже тут близько. Тоді, коли садиш, я вам скажу, враховуйте, які будуть рослинки на потім. Тому що, коли ви садите їх малесенькими, малесенькими, здається, що вони десь такі й будуть. Але цього не стається, все розростається. І навіть коли ми починаємо стригти, то дещо все ж таки в нас не поміщається. Тут ще в мене такий ось ялівець якийсь голд на таких двох ніжках. Ну, це я вже формую і стрижу, і він буде гарно зростати. І також у мене є таких три манюсіньких, повільно зростаючих ялинки. Це з якоїсь серії коніки. Вони дуже гарні навесні, такі яскраві, яскраві прирости. І тоді в мене, я їх купувала, вони були розміром 15 сантиметрів. Ви розумієте, 15 сантиметрів. І так, а зараз вони доросли, ну, може, до метра, метр 10 за оці ось роки. Так, ну, дуже повільно зростаючі і дуже гарненькі. Я їх так посадила чомусь знову раз, два, три. Не враховуючи, що тут буде, як тут буде, не знаю. Так, і ще хотіла вам показати, дівчата і глядачі мого каналу, гості, підписуйтесь, я вас Ой, в мене подих перехвачує. Я вам скажу точно. А оце подивіться, ось морозник серії Фросткіс. Який вже квіт. Я й хотіла його восени розсадити, але й гарно, що й не розсадила. Ну, що ж тепер буде? Ось подивіться, що це таке. Я думала, просто він, листочки нові, а він випускає квітконоси. Ой, ой, як буде жалко, якщо воно, як буде шкода, якщо все це померзне. Ну, хоч бери та й прикривай агротканиною. Поряд з ними у мене гейхери. Ще хочу сказати, що гейхер у мене десь 40 посаджено, але немає ні одної назви. Ось оце вже другий рік вони в мене будуть зростати. І я їх брала касетною розсадою, і я їх подивлюсь, які мені подобаються. І ті буду залишати. Оця ось дуже гарна. Це зараз вона така, а потім вона, а влітку вона взагалі гарніша. Це ось темна і менша, але також витривала. Ой, зараз я вам ще потихеньку тут перейду. Так, це ростуть посаджені мої малята нові. Так. Ну, ця і ось оцей сорт ред якийсь махровий. Тоже і весною квітне. І зараз він квітнув, я навіть квітоносок зрізала, уже відцвівший. І дивлюся, і знову випускає. Все ж таки великі кущі – це дуже гарно. Так, ось тут іще є ось такий сорт. Ну, це тільки був посаджений. Все ж таки є нюанси з морозниками. Ну, хто їми займається, не може. Я думаю, я не можу сказати, що, ну, знаєте, це така квітка, яку все посадив і все. Ні, коли вона вже приживеться, то тоді можна так сказати. Дивіться, яка тут гейхера. Також гарний кущик. Між іншим, оцей кущик у мене росте на сонці. Тут сонечко більшу половину дня. І нічого. Є якісь кущі, які... Так, давайте подивимося на цей фросткіс. А цей випускає один. І все вірно, воно зараз він не буде вже рости. І якраз до весни буде гарно.
Так, що тут іще? Ну, ось уже готується, відмирають такі травки готьє. Так, а це розсаджений Ведо і вельвет. Дивіться. Розсадила була, навіть підв'язала, треба підв'язку забрати. По одному листу залишила. Подивіться, вже пішов. Буде квітнути. І ось, дівчата, буде квітнути. Дуже-дуже гарні. А ось моя трояндочка. Ось вона така. Тут уже мало, мало чого залишилось. Начеренкую весною. Чи може зараз іще зрізати і під пляшечку поставити. Що ви думаєте, вийде в мене так чи ні? Тому що оце ж буду зрізати оцю частину. Говорять, що в когось так виходить. Так, а це такий ялівець. Ну, мені подобається. Він тут на своєму місці. Так. Ой, ще трава, міскантус. Так, якийсь якіджима чи не якіджима. Він у мене, правда, на такому фоні росте, але я його поки я його не трогаю, не чіпаю. Чому не чіпаю? Та тому що у мене і так всі попропадали. Нехай він трішки розростеться. Ось він. Дуже гарний. Так. А тепер ще підходимо до морозничків. До морозничків, які квітують. Так, зараз, ось вони. Дивіться. Не в свій час квітують. Але нічого. Так, тут також квітують. Це в мене тут морозники ростуть поряд з півоніями. А ці морозники ростуть окремо. А цей сорт, здається, Double Ellen Picote. Дивіться, який він красивий. Руки грязні, брудні. Не хочуть, бачите, не хочеться показувати. Так, краса. І ось молоденькі заквітнули. Це жовтий Double Yellow Spotted. Так, ось такий. Він зараз, звичайно, не такий яскраво жовтий, але буде гарний. Оце два кущика такого сорту.
Double Ellen Spotted. Він зараз більш зеленіший. Так. Ось тут ще морозник. Це повинен бути високий зрізочний сорт. Але ж дивіться, яка квітка. І висота тут чимала. Ну, нічого, я привикну до них і буду знати, як з ними поводитись. Тільки в 23-му році я почала звертати увагу на цю квітку. Зараз хочу вам показати малявку із серії Frostkiss Вебей Velvet. Дивіться, який він, яке листя. Це касетна розсада цього року підрощена. Я купувала вже оце восени, ну, може, місяць по тому. І це він від холоду, отаке листя, видать, стало. І в другому кущику точно так же. Це, мені здається, найгарніший сорт із цієї серії. Дуже яскраво квітне. І ще під іншим парканом у мене також знаходиться напівтіньова клумбочка. І тут у мене є й брунери, які вже, ну, вже вони не ті. І примули. Дуже багато цієї осені у нас дуже багато опадів, ну, як і кругом. То навіть бачу, що пошкоджуються. О, ось навіть видно. Зараз ви побачите. Бачите? От вони. Такі підгнивші. Так, також тут ось оцей сорт ністеріни, а це мандарин. Яскраво жовтий – це мандарин. А це такі нестерінки. Також тут і гейхера знаходиться, бадан, ну, бадани і бур'ян. Ось оце весною буду щось з цим робити. Тому що тут була така занедбаність була, і все ж таки пирій ми не весь вибрали. А тут в напівтіні у мене росте лівелі лілак, також квітне.
Ось така ще тут є. І ось дуже-дуже багато цього очітка іспанського, чи як він називається. Він у мене тут розводить слимаків. Під ним дуже багато слимаків і треба приділяти увагу. І ще хочу показати вам одну частиночку, ой, ось таку куртиночку, де я насадила, ой, ну що ж це таке, бересклети. От манюнькі японські, повільно зростаючі. Ось такий варієгатний з білою окантовочкою. Потім трішки, то що крупніші листочки. Це із другої, також бересклет, але друга серія. Так, ось такі. Це в мене підбиває опять моя красуня. Тут. Ось так. Ще в мене вони є. Навіть така десь манюнька, манюнька, манюнька. Камерою шукаю її і не бачу. А, ось побачила і бачу. І ось тут мені подобається, як оцей очіток заплітає оце місце. Ну що, друзі, майже все обійшла, на все подивилася і вам показала. Уже уже скоро буде темніти. От, дивіться, як гарно, коли вже хвойні рослини попідростали. Дуже-дуже гарно. Дякую вам всім за перегляди. Дякую за вподобайки. Дуже запрошую вас, підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Зараз іще розвернусь, покажу іншого. Оце також ялівець монарх. Дивіться, який він уже високий, здоровий. Ну і якщо він росте недаром монарх, він окремо він повинен рости. От, тому тоді він буде і гарний, і красивий, і ніхто йому не буде заважати. Ну, такий мощний. І я б сказала, такий, знаєте, небагато його і чистити треба. Дуже-дуже гарний. Так, поряд з ним тут самшит, який я підстригаю. Ну, дякую вам. Дякую вам за перегляди. Всім гарного-гарного вечора, тихої ночі, мирного дня. Всім всього найкращого. Нехай всі будуть живі та здорові.